Продовжується він поєдинком Ден Гідропарк, матчем 7 та 8 і до складів команд. У колективу Ден сьогодні, як завжди, доволі сутужна ситуація з Конопчук. Також не надто часто ми бачимо його в складі команди Ден у цьому сезоні, лише третя поява. А хто ще, як не граючий тренер команди Ден, береться виконувати цей боліт. І подивимось. Севериненко проти Домбровського. Севериненко б'є і забиває. Забиває Олександр Севериненко на 8-й хвилині зустрічі. Олександром Севериненко. 1-0. І цей поєдинок стає ще цікавішим, адже побачимо, чим тепер відповість Гідропарк. Мигашко з'являється на арені. Максим Мигашко і забиває. На 9-й хвилині. Вперед. Буває Домбровський. Бондарчук боротьбу програє. Шосталь не забиває. М'яч перелітає. Костяний. Костяний сьогодні всюди встигає в обороні і в атаці. Ну, цього потребує ситуація. Адже запасних немає. Мельник б'є ближній кут, забиває Мельник. Забиває Сергій Мельник на 12-й хвилині. Перспективи розвитку започаткування атаки. Костяний мчить по флангу, Костяний б'є, Костяний, Домбровський відбиває. Севериненко зараз виграє повітря у значно вищого, ніж він Лося. Конопчук. Конопчук б'є, Конопчук, ближній кут, Домбровський. Дакал, пішов Дакал, м'яча втратив, контратака від команди ДН. Мельник віддає на Костяного, Костяний б'є. 33-й Данило Майстренко, ну і 77-й, як я вже сказав, Максим Мигашко, президент команди Андрій Малий, адміністратор Максим Онуфрієнко, тренер Артур Теодорович. І залітає ще один м'яч до сітки воріт команди Гідропарк. Вадим Гордієнко у полі. Ілля Бондарчук 4-й, 6-й Сергій Мельник, 10-й Олександр Севериненко, 7-й Вадим Костяний і 8-й номер на футболці Сергій. Зараз у напрямку Севериненка. Не проходить цей пас. Віталій Дакал.
Шосталь б'є, ох, зараз навіть Теодорович. Дакал. Пустовалов вперед. Іванчук. Йде на Пустовалова. Пустовалов. Такий результат зараз дуже впливає на розвиток цього поєдинку. Команда Ден не надто вже і хоче ризикувати, але зараз могла забивати чи. Здавалося б, з Конопчуком впорався 77 номер команди Гідропарк. Костяний вперед. Мельник сам. Мельник сам. Мельник в один дотик на двор. Від простоти. Севериненко, Костяний, Костяний, вихід віч-на-віч, Костяний перекидає через голкіпера і забиває. Вадим Костяний у цьому поєдинку на 31-й хвилині. Малий, Шосталь знову з м'ячем. Шосталь, Теодорович може бити, віддає на Лося, Лось повертає на Теодоровича, Теодорович зуби. Треба відігрувати вже три пропущені м'ячі. О, забиває у нас Гідропарк. Після розіграшу кутового подавав Віталій Дакал. Лось набирає швидкість, Лось на лівому фланзі. Віддає на Дакала, Дакал в один дотик, і можна добивати. І забиває Гідропарк. І ще один м'яч. Забиває. Пустовалов. Пустовалов влучає Бондарчука. Костяний. Костяний поклав зараз на... Костяний отримує передачу від партнера на чужу половину поля, навіть біля чужих воріт Костяний. Б'є Костяний, Домбровський. Має Гідропарк на 8-й сходинці 10 балів у цієї команди. В наступному поєдинку.